Android магнітола в ось такому компактному рішенні, бездротовий CarPlay та Android Auto на ваш автомобіль або CarPlay у Tesla. Давайте розбиратися, як працюють ці пристрої. Якщо хочеш користуватися усіма перевагами Android-системи без заміни штатного пристрою, на допомогу приходить ось такий Android-адаптер, який підключається за допомогою CarPlay та Android Auto. Підключається через звичайний USB та працює як сучасна Android мультимедіа, в якій є Spotify, YouTube, онлайн-навігація та інші застосунки. Далі адаптер безпровідного CarPlay, який замінює дротовий у вашому автомобілі. Є як великі версії, так і ось такі більш компактні. Швидке автоматичне підключення – це максимально зручно та ефективно. Всі ви, мабуть, чули, що Tesla не має CarPlay, але є ось такий адаптер, який це вирішує. Легко підключаємо у USB, заходимо у браузер і маємо навігацію, якої так не вистачало. Також маємо безліч аксесуарів під ваші автомобілі, від магнітол та панелей приладів до автозвуку та головного світла. Зацікавило? Пишіть коментарі. Ми знаходимося за адресою Вінницьке шосе 12, магазин SPAR, другий поверх.